Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Минуло літо швидко, дуже швидко. І десь в траві маленький павучок із бабиного літа тягне нитку, а їжачок осиновий листок. Діти, а ви знаєте, що воно таке? Бабине літо. Бабине літо – це повернення на короткий час літа восени. Після спекотних, теплих літніх днів настає різке похолодання з дощами, сильним пронизливим вітром та зниженням температури. А ось за декілька тижнів теплішає. Це і є бабине літо. Поки ще гріє ясне сонечко, навкруги ніби золотом прибрані стоять дерева, такі гарні, що хочеться на них дивитись і дивитись. Комахи поховалися в свої нірки. Лише де-не-де павучки, забувши про осінь та холод, плетуть між гілками дерев павутинячко. Певно, хочуть піймати в нього тепле сонечко, щоб хоч трішечки притримати літо. Літають павутинки, тоненькі, майже прозорі ниточки, доріжки павуків. І такі павутинки літають зовсім не випадково. Так павучки перебираються на нові території. Бабине літо – це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном сонячна та тепла погода. Це останні спекотні дні. Гуляючи, озирніться навколо. Я думаю, ви теж побачите літаючі ниточки, павутинки, ознаки бабиного літа. Забувайте про смуток та насолоджуйтесь кожною миттю та днем бабиного літа. До побачення!